Ми сьогодні кажемо, яка реакція цього світа і на наше слово. Ми проповідуємо Слово Боже в церкві. Ведь ми не проповідуємо на вулиці, на площаді, не йдемо на державні канали. Ми у своєму храмі проповідуємо своїм. Однако сатаністи цього світа не терплять, щоб хоч хтось чув правду. Треба замов-, заборонити проповідувати Слово Боже по-православному, закрити храми, або їх захватити, або осквернити. Но ведь це не перший вік, це двадцять перший вік. І ще що замічено, сказано в Діяннях апостольських. Коли чують гонителі церкви і сатаністи, що їх або їм дають нормальні об'яснення, почому вони так вірують, почому так думають, почому у них така точка зору, замість того, щоб свободно вислухати, розриваються від гніва і замишляють убити православних, убити. Що би ми думали на сьогоднішній день? Видимо, цей світ нічим не кращий від першого віка. Но ведь это не Австро-Мадярська імперія, но это не Совєтський Союз, де були гонення, де були сатаністи, наповнили тюрми десятками мільйонів православних. Ми всю державу збудували, щоб у ній молитися, щоб радуватися, розвиватися. Хто міг подумати таку, що ми тепер будемо мати таку проблему, що ті люди, котрих ми вибрали, вони сказали, а вас більше вашої віри не буде. Якої? Нашої в Закарпатті віри, якої не буде? Тої, котра тисячу сто п'ятдесят років уже має під Карпатами. Хто ви такі? Хто нам угрожає? Та ведь ми прожили вище тисячу років у православії. Невжелі сьогодні хтось сміє не просто щось робити, а навіть сказати? Тоді ми інакше ведемо себе. Кладемо крест і кажемо: Господи, Ти іспитуєш нас в очередний раз, щоб, іспитавши тут на землі нашу віру православну, нагородити нас нагородою Царством Божиїм. Но найбільше больно нам не за то, що нас б'ють, а що б'ють свої. Коли Господь казав, добре вороги чужі, але часто вороги чоловіку домашні його. Коли вчорашні митрополіти, котрі втікли з нашої церкви в розкол, сьогодні активно Закликають, захвачують наші храми. Вот що больно. Но, однако, як би нам тяжко не було видіти то всі злочини кругом нас творящі, а коли прикриваються придуманими якимись фейками, ми кажемо: Господи, благослови нам, щоб ми терпінням своїм видержали і не озлобилися, як оті, то ті в Ізраїлі. Ми не озлобилися, щоб ми оставалися людьми любові Христовій і навіть за ворогів молилися словами євангельськими: Господи, прости їм, бо не розуміють, що творять, коли власних громадян так готові знищити, а значить, вони, може, і не наші по духу, а раз так усилити молитву. Боже Мати, поможи нам, щоб ми ніколи не були злі і лукаві, пам'ятозлобиві, то не наші акценти. Ми хочемо бути завжди радісні, навіть коли биті, коли сужені, коли додівані, коли оклеветані, але віруючи во Христа Ісуса в канонічні церкви, ми й тут настоящі діти Божі, на відміну безбожників всього світа, а у вічності віримо по милості Божої і наслідники Царства Божого. Амінь.